Чи конкуренція на вільному ринку не є злочином проти любові до ближнього? Це залежить від характеру конкуренції. Якщо конкуренцію розуміють як систематичне знищення конкурента, то це є злочином проти любові до ближнього. Однак, якщо конкуренція – це спроба зробити краще, аніж конкурент, то це ефективний засіб досягнення важливих цілей справедливості. Ціни падають, підприємці намагаються якнайкраще задовільняти потреби споживачів, ресурси використовують більш ощадливо, підприємницький стимул та інноваційна майстерність отримує винагороду тощо. Більше того, християни в усьому світі встановили форми співпраці, що не ґрунтуються на конкуренції, наприклад, кооперативи, які поєднують братерську допомогу та ефективність.